У мене для вас є цікавий спогад, тому що все те, що відбувається зараз з блогерами, воно ж не просто так відбувається, воно напрошувалось. Запитання-відповіді були красномовними.
Назріває питання, як довго буде тривати цей золотий час для нашої країни в умовах війни, того що е, цієї мотивації, бажання робити немає, коли ти не знаєш, коли буде кінець, який в тебе термін є.
Виявилося, що запрошені блогери просто дуже втомлені, бо вони позитивні, вони не можуть настільки довго існувати в негативі, тож, зокрема, їх дуже сильно цікавило, коли ж, коли ж це все завершиться, тому що вони ем, повинні розуміти, коли все завершиться, для того, щоб ми перемогли. Ну, я хочу Саші Бо порекомендувати, це, звичайно, не вписується в картину позитивного міра, але сказати, що, Саша, це не закінчувалося за твоє життя взагалі ніколи, вообще ніколи, ти просто цим не цікавилася, але от оця ось історія, оце все ніколи не завершувалося. І зараз я прочитаю іще один уривок. Чека недалеко, якщо що не так, то під стінку. Доніс хтось, що в минулому році проти червоних виступав, забрали і розстріляли. Знайшли захований хліб чи зброю, розстріляли. Втік з Червоної армії, розстріляли, ще й хату спалили. Плачуть селяни, але на якусь організовану акцію волость не здатна. Перш за все, населення дуже налякане і здеморалізоване. По-друге, багато є місцевих большевиків, які добре живуть тепер за рахунок селян і, звичайно, пронюхають і донесуть на підготовку. Стихійний вибух повстання дуже неможливий. Дуже можливий, дуже можливий стихійний вибух, особливо коли б повстали сусідні волості, але наразі мусимо сидіти тихо. І отут є слова про отих, хто добре живуть тепер за рахунок звичайних селян, і якщо пронюхають, то донесуть про підготовку. Цікаво, у випадку, якби Росія прийшла в Україну і почала би свою продрозверстку і так далі, і так далі, як би жили всі ті блогери, які так довго і прекрасно дружили з руським міром і ігнорували наявність війни останні вісім років, аж до повномасштабного вторгнення, коли вони його нарешті помітили і почали час від часу між своїми позитивними сторіс і рекламами всього чого завгодно розповідати про них у своїх сторіс. Незрозуміло, але Подоляк, звичайно ж, сказав, що
Пояснюю прямо, прямо і опосередковано пояснюю. Прямо. дві тисячі двадцять третій рік. Все закінчиться.
двадцять третій рік. Ми запам'ятали цю історію. А я вам напам'ятала, а я вам напам'ятала, в двадцять третьому році все закінчиться, сказав нам Подоляк, але ну таке, вони захищають телеграм-канали, потім розповідають, що вони цього не робили. У них є братики, і вони потім розповідають, що вона цього не робила. У Подоляка є дуже багато різних моментів.
Пізданув, що все закінчиться у двадцять третьому році, всі блогери заржали, навіть інстаблогери заржали, в принципі, з того, що сказав Подоляк, але піздіть не мішки ворочать. Тим більше, що я тут нещодавно подивилася інтерв'ю Подоляка Наташі Мосейчук, вибачте мене, guilty pleasure, і хочу зацитувати вам дуже цікаву історію від пана Подоляка. У нього, виявляється, був брат, який многократно награжден російськими спецслужбами. І взагалі служив і воював у війні Росії проти України, але, ну, є нюанс з якого боку. І от Наташа Мосейчук, звісно ж, влаштовує Подоляку теплу ванну і запитує його з приводу брата, що робить Подоляк.
Да, а, його не було на болотах Білорусі, і ми не спілкуємось задовго до початку повномасштабного вторгнення взагалі.
Ваше і його на переговорах. А фото, де червоними стрілочками ви і він
Йому, йому, я не знаю, що це за фото, йому шістдесят років. Я ж кажу, мені подобаються сталінські інтенції, коли я маю відповідати за людину, дорослу, яку ідеологічно завжди інакше сприймав, тобто вкрай негативно. А наші стосунки були зруйновані, ще раз підкреслюю, задовго до початку війни, навіть першого етапу війни, і це внутрішньо там родинні а, стосунки.
родині.
Сталінські інтенції. До чого він це сказав? А давайте послухаємо далі. Бо Подоляк нічого спільного не має зі своїм братом.
Як ви гадаєте, чому це все знову з'явилося в інформаційному просторі зараз?
Ну, це ж, ми ж про це вже говорили. Це ж класика для українського політичного простору. Ненависть. Невмотивована ненависть до будь-якої людини, яка є там публічною, яка має свою позицію, яка щось говорить. Це ж очевидно.
О, як я люблю невмотивовану ненависть. Ненависть, невмотивована ненависть. Ха-ха-ха. От тільки що ми, наприклад, послухали, що Подоляк зібрав блогерів і напіздів їм, що в двадцять третьому році все закінчиться. А зараз, у двадцять четвертому році, влітку блогери бачать, що ніхіра не закінчилося, і починають голосити по інстаграмах. Подоляк тут не при чому. Невмотивована ненависть, невмотивована ненависть.
Політичний процес в Україні побудований на хейті, тому що можна відбудувати своє я тільки на образі когось, а не на конструктиві.
Тільки на образі когось можна відбудувати своє я, а не на конструктиві. Так, чувак, тобі питають твої зв'язки з братом. І подивіться, що у бісиках Марина Данилюк-Ярмолаєва розібрала там всю цю історію з братом, з деталями, там дуже багато всіх деталей. Я не готова розбиратися в цих всіх хернях, але вона там розкладає взагалі про зв'язки і про біографію Подоляка, і ми про, про Подоляка багато разів говорили, але, ну, мені здається, що достатньо цієї цитати, що в двадцять третьому году все закінчиться. Блогери такі, ага, блядь, двадцять четвертий рік, все, держава, геноцид, там і так далі. Коротше, Як сказав Подоляк?
Політичний процес в Україні побудований на хейті, тому що можна відбудувати своє я тільки на образі когось, а не...
Так, по-моєму, от Подоляк якраз і ображає тих, хто Подоляку говорить: "Подоляк, давай відповідай отут, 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 отут. Ви можете побудувати своє я тільки на моєму хейті. І як ви могли?" Не знаю, вообще, які претензії до Подоляка, починаючи від Януковича і обслуговувань там цікавих інформаційних потоків, закінчуючи піздіжом з приводу того, що все закінчиться в двадцять третьому году, а блогери бац, хуяк і зламалися. Але ну, я дам ширший контекст для того, щоб ви подивилися, по-перше, зрозуміли, при чому здесь Сталін, а по-друге, послухали, як Наталка вміє дотепер, ви ж давно не дивилися її інтерв'ю, бути підставкою під мікрофон для того, щоб Подоляк віщав.
І ще раз, якби в нас був конструктивний політичний процес, можна було проводити дискусії, але він же в нас якраз деструктивний, тобто на хейті. І я ще раз, от мені завжди подобається, ви мені приписуєте, ну тобто, от дивіться, я доросла людина, позицію до війни, говорив, я максимально негативно ставлюсь до всіх росіян, максимально негативно, і немає ніяких відносин з ними, і заборонено мені в'їзди туди і так далі, і тому подібне.
Ну, і ми моделюємо сьогодні бесіду, я вам скажу, Латиніна, ви з нею говорили.
Чому? Да. Чому я маю... Да, я говорю, я буду говорити зі всіма, хто дає майданчик, до, щоб донести щось. Сьогодні я ще з нею не розмовляю. Чому? Тому що вона фундаментально змінила уяву про цю війну. І це неправильно. Вона займає не ту позицію, яку має займати, ну, принаймні, людина, яка розуміє природу війни, розуміє, що робить Росія тут, геноцидні практики, які використовує Росія, незалежно від твого громадянства. Ну, тобто ти громадянин Росії, але ти у вигнанні, і ти розумієш тип війни, який веде. Але коли сьогодні вона займає позицію, ну, так, не все однозначно, ну, це дивна позиція. Але на моменті, ще раз підкреслюю, на моменті, коли все починалось, мені потрібні були будь-які майданчики. Для чого? Для масштабування позиції України. І сьогодні я буду використовувати ті майданчики, які будуть нам давати можливість збільшити присутність інформаційно свою, а не те, щоб в нас там були майданчики, на яких будуть присутні тільки точки зору навіть не Росії, а країн нейтральних, наприклад. Тому повернімось. І я задаю просте питання. Так що, будемо жити по сталінському е, закону, да? Батько має відповідати за сина, син має відповідати за батька, брат має відповідати за брата, навіть якщо він публічно десятки разів говорить, я е, з крайньою ненавистю відношусь до ідеології такого типу. Що треба зробити? Пристрелити? Ну тоді давайте, тоді давайте зробимо так. Давайте приймемо всі, чиї родичі в Росії, давайте їх всіх розстріляємо. Ну це ж правильно? Я ж так розумію.
Доведемо все до абсурду. Давайте доведемо все до абсурду, тому що у мене є брат, і от давайте тоді всіх розстріляємо. Ну, ви ж розумієте, що це просто, це, це настільки забалакування і відхід від прямої відповіді на запитання, що аж смішно. Що аж на рівні, господі, Парагвайської війни смішно. І ви, до речі, говорите, що про Парагвайську війну вони прочитали, вивчили, послухали у Романенка. Я включила етер Романенки.
Но сразу скажу, наперед забегая, что Украине, ну, точно не грозит парагвайский сценарий.
И э, опять-таки нам э, парагвайский э, сценарий не грозит, э, потому
Романенко сказав, що нам точно не грозит. Не грозит.